Так, доброго часу, моя незламна спільнота. Ем, отже, дивимося з вами сьогодні, що буде з Рашкою після визнання її державою-терористом. Дивимось. Дивимось, дивимось, що буде з Рашкою, що буде з Рашкою. Дивіться, вони думають, що нічого не станеться. Вони не вважають, що це, ну, це якийсь, знаєте, як вирок або ще щось. Вони абсолютно не вважають. Вони вважають, що вони будуть, їм зараз будуть заливати вуха, що це все, ну, ерунда. Хто? НАТО. Але насправді, <laughs> але насправді, перше, що я вам хочу сказати, врешті дуже-дуже скоро почнуться, розбрат почнеться такий, знаєте. І найголовніше, що це почнеться з маленьких таких республік, найменших, щоб ви розуміли. Не найбільших, а найменших. І вже, я вам скажу ще більше, уже в деяких республіках уже є бунти. Уже вони є, але про них не говорять. Далі, хтось уже починає вкладати ресурси для того, щоб озброїти, слухайтесь, возброїти народ, який хоче встати з колін. Росія зараз, не можемо сказати, що вона, ну, знаєте, як потребує дуже великих грошей. Поки що ці кошти, ну, якби балансуються, так? Але ем, не в коштах же ж діло. Ем, діло в ресурсах, розумієте? Вона кошти може мати, але не мати якихось там м- підшипничків до тих же дронів, до всього, всього, всього до того, розумієте? І вона, можливо, і хотіла б, а зараз, після того, як її признали, ну, визнали, так, визнали державою-терористом, ні одна країна, яка м, офіційно проголосувала, вона не буде з нею співпрацювати. Ну, не має права юридичного, тому що якщо вона визнає, вона розриває якісь там дипломатичні відносини. От і все. Ситуація з приводу грошей дуже у них дуже така засекречена, я б навіть сказала.
Процес запущено. Процес розпаду рашки запущено. Ще трошечки і буде стан підвішеності, просто підвішеності. Вони навіть і не розуміють, що вулкан, який повинен там взірватися <laughs> з часом, так, він уже десь на території рашки уже взривається. Отак. Найбільше починають це помічати звичайний простий люд. І почнуться якісь такі, знаєте, бавовна по всій Росії. Але то вже будемо не ми. Ні-ні-ні. І я вам скажу, що крісло а, тієї людини, яка зараз е, є обличчям а, <laughs> товариства з обмеженою відповідальністю Путлер Володимир Володимирович, він е, уже підгорає, бачите? Кріселко те підгорає. Отак. Уже починає. І я вам скажу, що правління його ось-ось-ось закінчиться. Бо карта смерті, тобто все закінчиться. Прийде нова людина, і цю людину вже вибрано. Людина буде молодшою набагато, людина буде більш проєвропейською, людина – це чоловік. Людина, яка з Європою на ти, і яку Європа зараз вже вкладає кошти для того, щоб, ну, потім мати якісь дипломатичні відносини з цією людиною, коли вона стане президентом. Тобто уже всі знають, хто це буде. Уже як домовленість була, розумієте? Так. Він просто чекає свого часу. Просто чекає. Людина дуже молода. Слухайте, як би це не, не Навальний, я вам так скажу. Як би це не він. Чого? Тому що людина зараз як а, обмежена. Обмежена силою. Все може бути. Бачите, у в'язниці.
І жіночка якась хоче. Жіночка хоче, щоб мир уже настав. Уже їй це набридло, знаєте. І правління цього мужчинки набридло. Розруха набридла. Уже хочуть всі, щоб це все закінчилось. Воно вже нікому ні для чого не потрібно. Уже всі вони хочуть, щоб це все закінчилося. Не так сталося, як їм гадалося. Так що ми ось-ось та побачимо, що вже починає закручуватися оце колесо е, їхніх от таких моментів. Да? Ро, все. Будуть розпадатися. Хай розпадаються. Щастя їм і здоров'я в розпаді. Так, всім дякую. Підписочку, лайк і, будь ласочка, від вас зворотній зв'язочок чекаю. Всім дякую і до побачення.